Килим, палас, він же кав'йор. Коли по ньому ходять, від нього просто неймовірно кайфують, а лежати – це одне задоволення. Це крутий елемент дизайну інтер'єру. Раніше, в кого вдома був кав'йор, той був з багатої сім'ї. Як роблять цих пухкеньких кольорових красунчиків? Сьогодні ви дізнаєтесь в проєкті «Це ми зробили». З чого ж все починається? Ну, як театр починається з вішака, так, то килим починається з нитки. Натуральні килими робляться з хутра барашків, верблюдиків, котиків, собачок. Наша нитка – це синтетичний продукт, де поєднуються усілякі синтетичні матеріали. Отже, ось такі от білосніжні гранулки пластику, які потрапляють на завод ось в таких от мішках. В нашому випадку це з Саудівської Аравії, разом з барвником. Це не гречка, це барвник. Бачите, ось так він виглядає. Потрапляють і змішуються в машині мультифіламентного плетіння, яка і робить нитку для майбутніх килимів. Гранульований поліпропилен та барвник, який, до речі, також виготовляється на цій же ж фабриці, засипають в окремі ємності машини. Звідти під дію насосів сировина потрапляє до системи дозування. Екструдер починає обертатися і подавати матеріали до прядильної головки. Насоси продавлюють суміш через фільєрні пласти, і у виді струменів розплавлена маса попадає у вертикальну шахту. У підфільєрному просторі проходить основне витягування волокон та охолодження їх повітрям. В камері пневмоперепутування окремі волокна під дією стисненого повітря створюють вузлики і об'єднуються в пучок безперервних волокон. Так народжується перший натяк на нитку. Чому перший натяк? Тому що з цієї нитки килими не зробити. Для надання нитці кращих фізико-механічних властивостей та візуальних відмінностей використовуються додаткові процеси обробки. На тростильно-крутильних машинах відбувається процес скручування однієї нитки або декількох в одну. В такому вигляді нитка має трохи відпочити, тому вона відправляється у відпустку від 4 до 7 днів, а в деяких випадках і до 3 тижнів, в залежності від кількості кручень на погонний метр нитки. Ось бачите, наша нитка, так би мовити, трошечки пушиться. Вона якісна, безумовно, але вона ще не підходить для виготовлення килимів. Щоб набути правильних фізико-механічних властивостей, нитка має пройти наступний процес термофіксації або обробкою парою.
Тут в черговий раз нитка розмотується, обробляється парою, витягується і намотується на гільзи. Тобто уявіть собі, скільки етапів є для створення нитки. Спочатку вона взагалі створюється, так? А потім її потрібно скрутити, потім її потрібно пропарити, і лише тоді нитка готова для виготовлення килимів. Ну що ж, нитка нарешті готова. Приступаємо до перетворення її на килим. Техніка виготовлення килимів існує вже багато століть. По факту нічого не змінилось, лише ручна праця замінилася на працю машин та станків. З першого погляду важко зрозуміти, що і як тут влаштовано. Давайте спробуємо розібратися. Отже, є три основні інгредієнти для приготування килима. Поліпропиленова пряжа, тобто наша нитка, джут – це натуральна нитка, виготовлена з морських водоростей. Він проходить між пряжею, та текстурований поліестер, який намотується на ткацький навой і який є основою будь-якого килима. Жакардові килими напрацьовуються на сучасних ткацьких станках. Їх ширина може бути 4 або 5 метрів. Більшу частину цього станка займає шпулярник. Це пристрій, на який встановлюються бобіни з ворсовою основою. Їх загальна кількість більш ніж 12 тисяч штук. Нитки обтяжуються грузиком для створення необхідного натягу, завдяки чому вони не сплутуються і рівномірно випрацьовуються у виріб. Як буде виглядати килим, можна побачити на моніторі ткацького станку. При напрацюванні двополотних килимових виробів на верстаті створюються два полотна, розміщених на визначеній відстані один від одного і зв'язаних між собою ворсовою основою. За допомогою жакардової машини створюється малюнок на лицевій стороні виробу. Не знаю, як вам, але для мене це якийсь просто космос. Велетенська кількість ниток. Потрошечки, поступово йде, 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 йде. І ось там створює килим. Круто. Потужність станка від 27 до 66 квадратних метрів за годину. За хвилину виготовляється приблизно 10 сантиметрів килима. В середньому килим розміром 2 на 3 метри створюється за 6 хвилин. Після розрізання полотен по ворсу утворюються два полотна з симетричними дзеркальними малюнками. На мові спеціалістів даний полуфабрикат називається суровим килимом. Для придання товарного вигляду і підвищення експлуатаційних властивостей виріб піддається процесу обробки. Стрічку килимів запускають у автоматичну лінію, де на їх виворотній бік наносять латекс. Даний процес називається апретування. Так матеріалу надається каркасність, закріплюються ворсові пучки і стабілізується розмір виробу. Після нанесення латексу, тобто клею, килими потрапляють на стригальну машину, де вирівнюється ворс.
Наступний етап – повздовжня порізка. Килимове полотно розрізається по ширині на певні розміри та укладається у візки для подальшої обробки. Далі рулони надходять на повздовжній оверлок, де полотно оверложується по всій довжині з двох сторін. Наступна операція – поперечне розрізання на штуки та подача на поперечний оверлок або підклеювання згідно з замовленням. Після остаточного оверложування вже готові вироби зарулонюються і маркуються.
Нарешті фінальний етап – це упаковка наших килимів. Пакується безпосередньо цей килимок поїде у Фінляндію, тому сміливо можна шукати і у Фінляндії наші хмельницькі килими.
Килимові вироби з маркуванням подаються на пакувальну лінію, формуються на замовлення і вирушають на склад готової продукції.
Друзі, як це круто звучить! Нашими килимами реально застелений весь світ. Чехія, Польща, Грузія, Румунія, Молдова, Японія, Штати, Канада і багато-багато інших країн. Наступного разу, коли будете босоніж ходити по килиму десь в Нью-Йорку, можете з певністю говорити, що це ми зробили в Хмельницькому.